Одна з головних задач усього нашого суспільства – ми повинні створювати щомісяця 100 тисяч дронів.
А это стоит сотни миллионов рублей. Страшное оружие, вот с Путиным обсуждали. Но это бешеные деньги. Но жизнь же дороже.
Зараз ми поступаємось ворогу майже у всьому – в живій силі, боєприпасах та дронах. Майже 2 роки війни в цьому плані до кардинального перелому не призвели. Росіяни вчаться на своїх помилках і крадуть наші технологічні рішення. Ми креативніші, але вони мають змогу масштабувати наші ідеї та брати чисельність. Але невдачі – це не привід скласти руки та впасти духом. Навпаки, треба тверезо проаналізувати ситуацію та зробити висновки. Ми надто покладаємось на партнерів, не реалізуючи свої можливості. Це помилка, але її виправлення – це наш ресурс, який ми можемо використати. Тому одне з головних завдань усього нашого суспільства має бути таким: як на місяць забезпечити собі 100 тисяч дронів. Бо перевага в дронах дасть нам змогу робити так, щоб в опорні пункти ворога щодня прилітав термобар за термобаром, щоб орки відмовлялись виходити на позиції і вимушені були проводити ротації щодня, щоб в них просто не було кому тримати лінію фронту. Уся країна має працювати на ці пріоритетні завдання. Якщо треба, то і в технікумах, і в університетах треба відкривати цехи по збірці дронів. Це, до речі, також практична освіта, краща за будь-які теоретичні підручники.
Слід зазначити, що чогось подібного, але в більших масштабах я очікував ще там одразу після широкомасштабного вторгнення у лютому 2022 року. І ще за півроку до цього я звертав увагу на те, що якщо буде повномасштабне вторгнення, тоді ще ніхто це толком не вірив, то першочерговою ціллю можуть бути телеком-оператори, оператори, провайдери інтернету і взагалі оператори зв'язку, тому що це, ну, дуже важливі точки, больові. І насправді ці атаки відбувалися, і були вони неуспішними. Насправді, то, що багато хто людей якраз наприкінці лютого, у березні 2022 року дуже серйозно переживали стосовно того, що не може ворог нас залишити без зв'язку, без інтернету і так далі. На жаль, на щастя, тоді вистояла вся система, нічого не лягло, не рухнуло, хоча росіяни дуже сильно старалися. А чому сталося зараз і чому Київстар? Насправді, подібного класу атаки вони з наскока не виходять. Їх готують місяцями, інколи роками. Для цього потрібно безліч фахівців, ресурсів, коштів, часу. Тоді, мабуть, погано підготувалися, бо сподівалися Київ за 3 дня, всі ми розуміємо. Знов-таки, непереможна корупція, яка є основою російської держави.
Пройшло майже 2 роки, і все ж таки щось їм вдалося. Хоча компанії до цього готувалися. Готувалися, я знаю, і компанія «Київстар», і інші мобільні оператори, і ключові інтернет-сервіс-провайдери, і оператори телекомунікацій. Всі розуміли, у них є фахівці, у них є правильне розуміння кібербезпеки, як її правильно будувати. Але все ж таки вони не боги, вони не можуть передбачити всього, тому що кібербезпека і взагалі технології – це постійно, щоб залишатися на місці, треба дуже швидко бігти. І цим займаються обидві сторони, але ось все ж таки величезні такі надзвичайно складні системи, як системи мобільних операторів, вони мають безліч маленьких шпариночок, не викритих іще вразливостей, і тому така довга, планомірна, витратна робота, вона все ж таки дає результати. Хоча, наприклад, проукраїнські хакери досягли більших результатів у 2022 році.
Я от дуже коротко зараз одне запитання, а потім трохи ширше інакше запитання. Якщо порівняти ось цю DOS-атаку з вторгненням армії, то з чим можна було б порівняти ось те, що сьогодні? Я розумію, що ви там параметрів цієї атаки, напевне, знаєте, можливо, і знаєте, я не знаю, тому не буду стверджувати, але я думаю, що ви можете оцінити, так само, як військові можуть приблизно оцінити за наслідками, чим вторгалися і чим стріляли. Та фаховий військовий завжди зрозуміє, що це не з пістолета були, не пістолетні війська зайшли, скажімо так. То якщо порівнювати з військовою агресією, з чим можливо порівняти ось ту атаку, яка сталася сьогодні?
Я, можливо, ризикую некоректне порівняння, але перше, що мені спадає на думку від вашого неочікуваного питання, мабуть, це взяття ДАПу до Донецького аеропорту або Бахмуту. Тобто довго і витратно готуватися, так, і ну, взяти якийсь населений пункт, не дуже ключовий, але болючий для нас, тобто кожна втрата для нас це, ну, неприємність, це боляче і так далі. Але, ну, глобально нічого не рухнуло, так. Є деякі, і ми зараз говоримо не про DDoS-атаку. DDoS-атака – це таке не дуже серйозно, і воно дуже швидко лікується. А ось те, що ядро системи Київстара лягло, це серйозно. Насправді, але у нас є інші оператори, у нас справно працює система традиційного інтернет-доступу. І так, є, деякі банкомати не працюють, деякі термінали не працюють, але завдяки тому, що вони ось передачу даних засновують на одному операторі, і там не можна перемкнути просто сімку швидко. Це швидко не робиться, це стаціонарно підключаються відповідні термінали до мобільних мереж одного оператора, і це, ну, я думаю, щонайменше дуже швидко, це кілька днів, щоб переналаштувати, але, скоріш за все, мова може йти про кілька тижнів. Але я дуже сподіваюся, що ще сьогодні Київстар відновить роботу.
Ну, вже пишуть про те, що нібито мобільний Київстар почав працювати, принаймні в Києві, от я читаю. Але тут важлива інформація, що для, ну і для мене також, до речі, бо я користуюся одним із цих операторів. Vodafone та lifecell попереджають абонентів про можливі проблеми. За даними операторів, зараз їхня робота стабільна, але можуть виникати деякі труднощі з поповненням рахунку, активацією нових абонентів, роботу сайту, а також додатком. Ну, я думаю, що сьогодні абонентів lifecell і Vodafone стало неймовірно багато. І у нас буквально хвилинки півтори, але я не можу не запитати, до чого варто готуватися нашим людям, бо атаки можуть бути, скажімо, на енергетичну мережу, ну, я маю на увазі атаки в мережі, саме такі от хакерські, на банківську систему, на що завгодно. Тут не треба лякати, але, знаєте, і мовчати, казати, що все буде добре, а потім ми побачили бучу. Все добре може не бути. Тому, щоб розуміти, і як людям убезпечитися, чи як діяти, що чинити. Ну, якщо можна так загалом, звичайно, я тут розширеної коментарів ми не одержимо, але приблизно хоча б, щоб розуміти ситуацію.
Достатньо знати того, що це може статися. Це найбільше, і, відповідно, готувати план Б, план С і так далі. Зрозуміло, що там у когось хтось думав другу сімку завести, ось привід, да? Wi-Fi точки, зрозуміти, як ви можете зв'язатися, попередити. Ну, всі рідні знають, що можливі перебої, тому все це не смертельно, це тимчасово і так далі. Тобто більше тут психологічний аспект, насправді. Технологічним аспектом, я думаю, що сьогодні ще вирішиться це питання. Готуватися, просто знати, планувати собі, та, не покладатися на одного, не складати всі яйця в один кошик, як то кажуть, так? Тому ось це дня кожен вирішувати і буде його індивідуально, і я думаю, що всі там інші мобільні оператори і там власники терміналів, мереж і так далі врахують цей досвід і наступного разу будуть готові там якісь резервні канали постачання, ну, трафіку.
Я наостанок ще запитаю таке питання профана в цьому. А от можна придбати, скажімо, супутниковий телефон, ну, наприклад, для себе і для того, кому ти хочеш телефонувати? Він є в доступі, яка ціна приблизно? Чи це тут в цій ситуації не рятує? Ну, раптом геть критична ситуація в когось може бути, знаєте, от людина думає, мені треба буде зв'язок в будь-якому разі.
Для кого це надзвичайно критично? Так, послуги супутникового зв'язку доступні. Я боюся там не точно сказати, але мова йде там приблизно $100 на місяць абонплати, і плюс апарати вони теж доволі дорогі, і там можуть бути ще додаткові в доларах там по хвилинна тарифікація. Тобто для звичайних людей це невиправдано дорого. А для бізнесу, я думаю, що відповідальний бізнес про це подбав, про супутникові телефони для своїх користувачів, для мобільний супутниковий інтернет. Знаєш, ну, така невеличка коробочка, типу той самий Starlink, наприклад, дуже сильно виручає. Але знов-таки, це для кого це дуже суперкритично і у кого є відповідні кошти.